Всім привіт! Вітаю вас в нашій компанії VIN-CAR. Сьогодні проведу вам огляд нашого майданчика, який у нас є автомобілі в наявності в місті Вінниця. Знаходимось за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Це в сторону Луки біля авторинка. Знаходимось в 200 метрах від авторинка. Так, покажу ззаду. Як бачите, авторинок позаду, тому можете завітати до нас в гості. Завтра субота, працює авторинок і можете прийти до нас. Все ж як не як у нас, якщо по автомобілям брати, то у нас, напевно, четверть авторинка буде по об'єму. Так, погнали, покажу вам, що є у нас в наявності. Так, Renault Grand Scenic 2009 року випуску, 217 тисяч пробігу, півторашний дизель, 106 кінських сил, механіка шестиступка 6900. Потім Nissan Qashqai 2012 року випуску, 186 тисяч пробігу, 1,6 DCI, 130 кінських сил, шестиступка 11100. Megane 2015 року, 198 пробігу, півторашка, дизель, 110 кінських сил, автомат EDC 9300 в універсалі. Renault Kangoo, оригінальний пасажир 2010 року, 183 тисячі пробігу, півторашка дизель, 106 кінських сил, механіка шестиступка 7200. Класна комплектація, до речі, з навігацією, дві здвіжні двері. Jaguar XF 2016 року, 150 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, 180 кінських сил, автомат 19 тисяч. Citroen C0 2011 року випуску, 16 кВт, звичайно, автомат 6800. Так, повертаюсь обратно. Далі у нас Міганчик, Renault Megane 2017 року випуску з дуже невеликим пробігом, 107 тисяч кілометрів, півторашка дизель, механіка шестиступка 12300. Далі Citroen C4 2016 року випуску, 199 тисяч пробігу, 1,6 HDI, 120 кінських сил, механіка шестиступка 9800. Такий серйозний конкурент Мегану. Меган в хетчбекі, Restyle, 2015 рік випуска, 262 тисячі кілометрів, півторашка дизель, механіка шестиступка 8700.
Так, по більшості цих автомобілів по цьому ряду є відео на каналі, тому підписуйтесь, переходьте, можете переглядати повне відео по кожному автомобілю. Цю Mazda теж нещодавно знімав. Mazda 3 2005 року випуску, пробіг 194 тисячі кілометрів, 1,6 дизель, механіка п'ятиступка 4700. Автомобіль на обліку, він завезений в Україну, якщо я не помиляюсь, 2 роки тому. Це ми привозили автомобіль, автомобіль і колеги повністю обслужений. Так, Nissan Leaf 2019 року випуску, 52 тисячі кілометрів пробігу. Звичайно, автомат 20900. Батарея 40, до речі. Renault Zoe 2016 року випуску, 146 тисяч кілометрів, 43 кВт, звичайно, автомат 14100. Зараз, до речі, буду по цій Zoe буду робити огляд, тому наступне відео буде по ній. Volkswagen Passat B8 2017 року, 183 тисячі кілометрів. Скільки це він? 15300. 1,6 TDI, 120 кінських сил, автомат. Megane в універсалі, 2015 рік, 225 тисяч кілометрів пробігу, півторашка, дизель, механіка шестиступка, 8950 в рідній фарбі. Так, koleos, по koleos попереднє відео перед цим буде. Можете побачити koleos 2008 року випуску, повний привід, 226 тисяч кілометрів, двохлітровий дизель, 150 кінських сил, механіка шестиступка 8700. Citroen C-Crosser 2010 року випуску, 244 тисячі кілометрів пробігу, 2,2 дизель, 156 кінських сил, автомат 11500. В чудовому стані, по ньому є огляд також. Так, цей Megane взагалі по офігенній ціні, в класному стані, техніка все-все супер. Теж попереднє відео якраз через одного поперед koleosом я знімав на нього огляд. Міганчик 2016 року, 269 тисяч кілометрів, пробіг рідний 100%, бо дуже багато хто дзвонять, питаються по поводу пробігу. Був би він десь на авторинку, була б ціна, напевно, мінус 100, не ціна, а пробіг, напевно, мінус 100 тисяч. Ми таким не займаємось, тому виставляємо рідні пробіги, як воно є. Не крутимо. Півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка шестиступка 10800. Безключовий доступ, автоскладування дзеркал, датчики утримання полоси і так далі. Комплектація реально такий хороший-хороший середняк. Такі машини зазвичай ціни на них в районі 12,5-13 тисяч. Тому 10 800 взагалі супер, навіть на перепродаж, якби хтось брав.
Це особисто моя думка, <laughs> висловлюю, щоб не мовчати. Так, Nissan Qashqai 2011 року, 227 тисяч пробігу, півторашка дизель, 106 кінських сил, механіка 9600. На шкіряному салоні, панорамний дах, 18 класні диски. Так, Qashqai плюс 2 2011 року випуску. Теж один з рідчайших автомобілів з таким пробігом, взагалі їх знайти в Європі важко. Пробіг рідний 107 тисяч кілометрів, півторашка, дизель, 110 кінських сил, механіка 11100. Qashqai плюс 2, 7 місць. Якщо бачите різницю у них по заднім форточкам, зараз сонце світить, мені не видно, не знаю, як буде видно на екрані. Якщо вам видно, задня форточка, зверніть увагу. Звичайний Qashqai і плюс 2. Потім у нас Renault Scenic 2019 року випуску, 180 тисяч пробігу. 1,7 дизель, 120 кінських сил, механіка, шестиступка, 13900. Акційна ціна, її недавно знизили, взагалі варіант супер. В рідній фарбі машина в дуже чудовому стані. Grand Scenic 2009 року випуску, пробіг 198 тисяч кілометрів, півторашка, дизель, 106 кінських сил, механіка, шестиступка, 7100. Dacia Duster 2016 року випуску, пробіг 189 тисяч кілометрів, півторашка, 110 кінських сил, механіка, шестиступка, повний привід, 12 тисяч. Так, Volvo не продається. Volvo колеги. Так, по Зої цій ще не закінчено, ще її не порахували, але якщо цікаво, то можете уточнити інформацію, дам по ній більше інфи. Так, Renault Scenic 2019 року випуску, 170 тисяч кілометрів пробігу, 1,7 DCI, 120 кінських сил. Шестиступка, механіка 15500 в рідній фарбі. Аналогічний тому же, який 13900, до речі. Так, Qashqai півгодини тому тільки заїхала до нас з підготовки. Nissan Qashqai 2010 рік випуску, 197 тисяч кілометрів пробігу, півторашка, 110 кінських сил, механіка, шестиступка 9800. До речі, дуже класний цінник на нього. В бордовому кольорі. Так, далі у нас Renault Scenic 3 2010 року випуску, 166 тисяч кілометрів, півторашка, дизель, 110 кінських сил, механіка, шестиступка, 6950.
Так, BMW X1, повний привід, 2013 рік випуску, 12 місяць, пробіг 215 тисяч кілометрів, двохлітровий дизель, 100, 180 кінських сил, автомат 14 тисяч. Далі у нас Koleos. Koleos повнопривідний, максимальна комплектація, 2010 рік, 264 тисячі кілометрів, двохлітровий дизель, 150 кінських сил, автомат, 10600. Сама максимальна комплектація. Є у нас ще точно такий же, зараз він по іншому ряду, я вам його покажу, різниця у них лише в оптиці. А так, такі колеса, хто розуміється, в них шукають саме такі в максимальній комплектації і на автоматі, тому що це Jatco G0, класичний автомат, взагалі невбиваємий. Так, далі у нас Сценік босешний, 2013 року випуску, пробіг 240 тисяч кілометрів, півторашка, 110 кінських сил, автомат EDC 9600. Так, спринтерок наш робочий. Далі Peugeot 5008 2012 року випуску, 220 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 HDI, 115 кінських сил, механіка 8500. Не забувайте переходити на сайт, на сайті ви побачите більше автомобілів, плюс Telegram. В Телеграмі всі актуальні автомобілі. Далі у нас Міганчик 4 2019 року випуску. Пробіг 177 тисяч кілометрів, 1,7 DCI, 150 кінських сил, на автоматі 14 800. Renault Grand Scenic 2009 року випуску, 220 тисяч кілометрів пробігу, півторашка, 106 кінських сил, механіка, шестиступка 7700. На класній комплектації, комбінований салон. Так, Opel Zafira 2010 року випуску, 219 тисяч кілометрів. Механіка 7800. Citroen C4 2013 року випуску, 145 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 бензин, механіка 8100. Так, koleos, за який казав, два однакових koleos у нас, різниця в оптиці і в роках. Той у нас 2011, це 2010 року, 180, тут, виходить, пробігу менше, тут 182 тисячі кілометрів. Двохлітровий дизель, 150 кінських сил, автомат, повний привід. В общем, комплектація сама жирна, даже там і панорама, і шкіра, електросидіння, підігрів і так далі. Класна комплектація. Nissan Qashqai плюс 2, 7 місць, 2011 року випуску, 181 тисяча кілометрів пробігу, півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка, шестиступка, 10 500. Renault X-Mod Scenic 2013 року випуску. Півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка 8900. Citroën C5, здоровенна, здоровенна баржа, C5 Tourer 2012 року випуску, 197 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 бензин, 156 кінських сил, класна комплектація, автомат 8900. На пневмі їздив в ньому дуже комфортний, м'ягенький такий просто капець. Так, Шкода Superb 2017 року випуску, 210 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 дизель, 120 кінських сил, механіка 15 300. Renault Grand Scenic 2017 року випуску, 7 місць, 141 тисяча кілометрів пробігу, півторашка, дизель, 110 кінських сил, коробка механіка шестиступка, 15 500. Peugeot 3000, ой, 308 Peugeot SV 2015 року випуску, 177 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 дизель, 120 кінських сил, механіка, шестиступка 9500. Citroën C-Crosser, повний привід, 2011 року випуску, 238 тисяч кілометрів пробігу, 2,2 дизель, 156 кінських сил, автомат 11 500. Пижик 208 21, 2021 року випуску, пробіг 5 тисяч кілометрів. Абсолютно новий автомобіль, фактично. Електричка 50 кВт, автомат, ну, звичайно, якби, в принципі, електричок не буває механіки. 22 500. Так, і завершуємо наш огляд майданчика на Nissan Leaf 2016 року випуску, 63 тисячі кілометрів пробігу, 24 кВт батарея, звичайний автомат, 12 300.
Так, більше автомобілів ви побачите у нас в Телеграмі, на сайті. Мій номер телефону вказаний внизу, в описі і в коментарях я їх прикріплю. Тому не забудьте підписатися на канал, щоб бачити більше автомобілів. На сайті, в Телеграмі є у нас ще приблизно десь около 100 автомобілів, які доставляються з Франції та з Європи. Є автомобілі, можу запропонувати по нижчим цінам, якщо автомобіль без підготовки, які доставляються, наприклад, там, які може бути у нас в наявності на майданчику в Медики. Тому переглядайте ці машинки. Вибір доволі дуже-дуже-дуже великий. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.